Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайно цікаву тему щодо особливостей саме інсульту у осіб молодого віку. Звісно, виникає цікаве питання, а кого ж вважати молодим віком? Більшість наукових публікацій, в яких е, вивчається дана проблема, встановлюють або п'ятдесят п'ять років, або беруть працездатний вік до п'ятдесяти дев'яти років. І як ви бачите, ось на даному слайді ми бачимо саме е, поширеність інсульту у пацієнтів з урахуванням статі та з урахуванням віку. І ви бачите, що загальна смертність поступово з кожним роком вона збільшується в різних вікових групах. Звісно, в старших групах спостерігається більше її поширеність. Щодо того, як це відбувається в різних, в різних расових групах. От ви бачите дані публікації за дві тисячі двадцятий рік в Сполучених Штатах Америки, і ми бачимо, як серед білого населення чоловіки та жінки, так і серед темношкірого населення. І бачимо, що чоловіки все ж таки виходять на перше місце, на лідируючі позиції, на жаль, при інсульті. Щодо того, як може розвинутись інсульт повторно, зверніть увагу, у молодих людей, які перенесли інсульт, це вони були віком від сорока п'яти років, ось ці перші грані. І зверніть увагу, що шанси протягом п'яти років перенести повторний інсульт десять відсотків у білих чоловіків, дев'ятнадцять відсотків у білих жінок в цій віковій, цій віковій групі. Звісно, ми розуміємо, що інсульт на сьогодні – це основна причина інвалідності в всьому світі. Зрозуміємо чинники ризику, вони, в принципі, зрозумілі, на них на більшість можливо гарно вплинути. Особливо це мова йде про артеріальний тиск. Можна покращити фізичну активність, анаеробні вправи. Звісно, можна попередити або профілактувати розвиток цукрового діабету, підтримувати нормальний рівень глікемії, відмовитись від алкоголю. Зрозуміло, що ліпідний обмін необхідно контролювати і інші моменти. Але показує, що в принципі у молодих пацієнтів ці чинники ризику можуть відрізнятися. Є дані і публікації, які показують, що е, ці чинники зовсім подібні, але є маса публікацій, в останнім часом їх з'являється все більше і більше, щодо того, що молодь все ж таки має свої, свої нюанси.
От є публікація дві тисячі сімнадцятого року, присвячена саме цій, цій проблемі. І що вона показує? Зверніть увагу, вона показує, що серед чоловіків та жінок на першому місці має значення чинник ризику – це низька фізична активність, і на другому місці гіпертензія. Щодо низької фізичної активності, зверніть увагу, вона більше значення має у жінок, щодо артеріальної гіпертензії більше значення має у чоловіків. Якщо ці вікові групи розбити на три варіанти, дивіться, вісімнадцять тридцять чотири, це в нас блакитний колір, зелений тридцять п'ять сорок чотири і червоний сорок п'ять п'ятдесят п'ять років. То ми бачимо, звісно, чим старша група, тим вплив цього чинника стає вищим. І якщо це беремо всі вікові групи, то низька фізична активність має значення для всіх, а от щодо артеріального тиску, все ж таки до тридцяти чотирьох років бачимо, що немає достовірної різниці, і вже починаючи з тридцяти п'яти років маємо достовірне вірогідне значення артеріальної гіпертензії, і тому необхідно цей чинник ризику враховувати і на нього впливати. Щодо епідеміології. В різних країнах по-різному, тут можна пояснювати е, низкою моментів, починаючи від того, а давайте спитаємо, а як діагностують, а чи фіксують, як розвинена система охорони здоров'я. Тут, крім того, що чинники ризику можуть мати місце, можуть мати місце і моменти реєстрації, тому ці дані не обов'язково є на сто відсотків об'єктивними. Наступна публікація, дані якої хочу показати вам за дві тисячі вісімнадцятий рік, теж, бачите, епідеміологічні, етіологічні та е, особливості лікування ішемічного інсульту саме в молодих людей. От він показує щодо того, як збільшується е, частота саме виникнення інсульту серед молодих людей. Бачите, темношкірі на, е, мають найбільший приріст в Сполучених Штатах Америки, але бачимо різні країни і кругом спостерігаємо приріст частоти інсульту серед пацієнтів молодого віку. Бачите, що чотири з п'яти інсультів молодих людей викликаний традиційними чинниками ризику, тобто такими, як ми звикли з вами і у людей старшого віку. Ожиріння – глобальна проблема, внос, внесок надзвичайно великий. Бачите, треба слідкувати необхідно і за індексом маси тіла, і за ризиком серцево-судинних судинних подій у цих пацієнтів. На даному слайді можна побачити відсотковий внесок чи частоту саме превалювання різних чинників ризику, які є збільшуються протягом останнього десятиріччя особливо. Ви бачите і гіперхолестеринемію, гіпертонію, цукровий діабет, тютюнопаління та, та ожиріння.
Бачимо, що вони мають змінені частоту, змінену поширеність порівняно з людьми старшого віку. Показано в низці досліджень, що ці частота цих чинників ризику, чим пацієнт старший, тим вона є більшою. Але зверніть увагу, якщо ми говоримо про молодих чоловіків, то для них більше значення має гіпертонія, цукровий діабет, тютюнопаління та вживання алкоголю. А от серед молодих жінок частіше реєструємо низьку фізичну активність, високий індекс маси тіла. І от саме на них необхідно впливати і за ними слідкувати у молодих молодих жінок. Щодо тютюнопаління, цікавий дуже слайд. Бачимо показаний ризик у пацієнтів, які взагалі не палять ніколи, від одної до десяти цигарок в день, одинадцять, двадцять, двадцять один та більше. І бачимо фактично залежність пропорці-, прямо пропорційну від того, скільки людина палить чи взагалі не палить, та ризиком, ризиком інсульту. Інсульт в цілому, ішемічний інсульт, для геморагічного інсульту цей зв'язок трошки менший. Ну, в принципі, це і логічно, враховуючи патогенез е, захворювання. Щодо мігрені. Е, всі ми з вами добре знаємо таке явище, як мігренозний інфаркт, який може виникати внаслідок нападу мігрені. Однак до цього часу в літературі виникають дискусії щодо прямого зв'язку. Ось є дані метааналізу, який показав, що у пацієнтів з мігренью з аурою вищий ризик ішемічного інсульту. Велике дослідження в Данії показало, що не залежить, чи є аура в мігрені, чи нема, все ж таки цей інсульт, частота саме серед цієї популяції, вона є вищою. Однак дослідження шведської популяції, яке використовувало близнюковий метод, бачите, вісім тисяч шістсот тридцять п'ять пацієнтів, надзвичайно велика кількість з мігренью, вони не показали розвиток частоти підвищеного ризику щодо мігрені без аури, і був вірогідно вищий ризик, якщо пацієнтів мігрень з аурою. Щодо злоякісних новоутворень, тут теж цікавий взаємозв'язок. Ми бачимо, показують дослідження, включало сто сімдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят два випадки інсульту з п'ятнадцяти до тридцяти дев'яти років. І було з'ясовано, що на п'ятдесят відсотків вище, майже в половину, частота ішемічного інсульту після злоякісних пухлин. Ну, зрозуміло, ми знаємо, що злоякісні новоутворення приводять до стану гіперкоагуляції, і, відповідно, стан гіперкоагуляції є чинником і важливим, важливою ланкою в патогенезі ішемічного інсульту. Дослідники пояснювали також це токсичним ефектом хіміотерапії та променевої терапії.
От. І, на жаль, на сьогодні немає рекомендацій, як бути з цими пацієнтами. Також інше дослідження, яке показувало, і воно ставило для себе за мету з'ясувати, незрозуміло, а можливо, у пацієнта було новоутворення, яке призвело до інсульту, але діагностовано було після того, як пацієнт переніс інсульт. Чи було новоутворення е, діагностоване, а потім був діагностований інсульт. Теж, бачите, ось показані, показані ці е, дані. Щодо наркотиків. За останнє десятиріччя надзвичайно зросла кількість. Ми з вами теж ходимо по вулицям, бачимо цих псевдоархеологів, які розшукують закладки. От, частота їх збільшилась, якщо ми раніше їх не помічали, на сьогодні, на жаль, є епідемія з цим явищем. І тому необхідно про це розуміти, що коли пацієнт потрапляє молодого віку, ви не можете знайти причину інсульту, необхідно розуміти, що, можливо, є вживання також і наркотичних речовин. От ви бачите особливість, що були певні моменти і так поширювались думки, що є, так би мовити, умовно безпечні щодо інсульту наркотики. Бачите, то, ну, на жаль, ми розуміємо, що всі вони можуть призводити до розвитку інсульту через різні механізми, як безпосередній вплив самої наркотичної речовини, так і може бути внаслідок того, що якщо це ін'єкційні, розвивається ендокардит інфекційний, як наслідок емболи в порожнині серця і емболічний підтип інсульту. Ви бачите, що відносно більша частка ішемічного інсульту була зареєстрована після інгаляційних введень наркотичних речовин. Бачите, що інсульти, пов'язані з кокаїном та амфетаміном, можливо, зумовлені розвитком вазоспазму, розвитком серцевих аритмій, розвитком кардіоміопатій, швидше в них розвивається атеросклероз, а також поширений розвиток васкулітів. Є дослідження, які стверджують, що є пряма токсична дія на церебральні судини, і тому необхідно ретельно збирати анамнез, і навіть якщо ви в анамнезі нічого не зустріли, але не знаходите причини, можна перевірити сечу на наявність наркотичних речовин. На сьогодні доступні різні тест-смужки, є різні їхні варіанти на різні наркотичні речовини. І тому це необхідно пам'ятати, що можна використати і цей діагностичний метод. Антифосфоліпідний синдром. Антифосфоліпідний синдром більш знайомий, найбільше знайомий, напевно, акушерам-гінекологам, тому що вони частіше всього стикаються з жінками, які мають прояв антифосфоліпідного синдрому як невиношування вагітності.
А інший прояв – це розвиток тромбозів, артеріальних тромбозів, венозних тромбозів без видимої причини. Інфаркт нирки може розвинутися, інфаркт селезінки, інфаркт головного мозку. Тобто в різних ділянках розвивається тромбоз судини і виникає ішемія. От ви бачите діагностичні методи діагностики даного, даного стану, і про це також треба пам'ятати, особливо молодих жінок, і запитувати щодо наявності в анамнезі вагітності, щодо того, як вона перебігала. Якщо маєте часті е, викидні, жінка не може виносити вагітність і поступила з ішемічним інсультом, в першу чергу виключайте антифосфоліпідний синдром. А якщо ж маємо вагітну жінку, зрозуміло, і це давно відомо, що в неї є вищий ризик е, ішемічного інсульту, ніж у жінки в іншому періоді життя. Це пов'язано з тим, це особливо, бачите, в третьому триместрі. Частота не є такою вже захмарною, але є зрозумілою, тому що в, під час перебігу вагітності можливий розвиток низки станів, які можуть по собі бути чинником ризику інсульту. Ви бачите, що це і перинатальна кардіоміопатія, післяпологова церебральна ангіопатія, емболія амніотичною рідиною, можуть бути розлади вагітності, наприклад, еклампсія, а також фізіологічний стан гіперкоагуляції. Якщо маємо інсульт у такої пацієнтки, необхідно ж проводити якісь діагностичні методи, то на сьогодні відомо, що ем ер те є безпечним методом і можемо провести, але якщо є протипокази або вона недоступна, низькодозова комп'ютерна томографія також може бути використана. Бачите, щодо внутрішньовенного тромболізису, якщо інсульт середнього або тяжкого ступеню, але краще є механічна тромбекстракція, якщо це заклюзована крупна судина вагітної жінки. Аспірин замість клопідогрелю можна призначати під час вагітності та в період лактації. Пам'ятати, що антагоністи вітаміну К, пероральні, тобто антикоагулянти непрямі, можуть проникати крізь плаценту та є тератогенними. І незрозуміла на сьогодні ефективність і переносимість, чи є ефективність, тобто їх не можна використовувати, це нові оральні антикоагулянти. Перевагу треба надавати низькомолекулярним гепаринам над нефракціонованим гепарином, оскільки вони не проникають крізь плаценту.
Ще один чинник – це кардіогенна емболія внаслідок незарощеного овального отвору. Взагалі, дана патологія може протікати безсимптомно. Пацієнт може прожити все життя з незарощеним овальним отвором і не мати ніяких проблем, і, ця, і не мати ускладнень цього стану. Але якщо у пацієнта виник у молодого ішемічний інсульт, ви не можете знайти причину, судини немає проблем, обов'язково ехокардіографію необхідно використовувати для того, щоб виключити даний, дану проблему. І якщо вона є, необхідно розглядати оперативне закриття після того, як пацієнт одужає від ішемічного інсульту, закриття овального отвору, щоб не було повторних інсультів. Дисекція магістральних артерій, розшарування стінки. Бачите, приблизно двадцять відсотків інсультів молодого віку зумовлена цією причиною. До кінця не зрозуміло, чому вони виникають. Є дані, які стверджують, що, можливо, це внаслідок травми відповідних ділянок. Можливо, бачите, артеріальна гіпертензія, мігрень можуть призводити до цього. Але зверніть увагу, гіперхолестеринемія, надмірна вага на сьогодні вважаються захисними, протективними чинниками щодо дисекції. Тобто у пацієнтів з гіперхолестеринемією, надмірною вагою в молодому віці дисекція зустрічається набагато, набагато рідше. Ось так виглядає це на додаткових методах обстеження. Ще наступний синдром – це синдром зворотньої церебральної вазоконстрикції. Теж стан не дуже поширений, але в молодому віці зустрічається. Виникає симптоматика, яка схожа на субарахноїдальний крововилив, раптовий головний біль, але немає менінгіальних знаків. Кінжальний головний біль, голова болить надзвичайно сильно, пацієнт втрачає працездатність. І на додаткових методах дослідження можна знайти вазоконстрикцію. Цікавим є, що інсульт розвивається не одразу, а десь через два-три тижні після перенесеного цього стану. От ви бачите, що лікування зазвичай симптоматичне, контроль артеріального тиску, бачите, антитромбоцитарна терапія не показана. Хочу трошки зупинитись на віддалених наслідках. Ви бачите, двадцятирічна кумулятивна смертність після того, як молода людина перенесла інсульт, вона е, в чотири рази вища, ніж у здорових осіб того ж віку. Бачите, що пацієнти з інсультом, який був зумовлений кардіоемболією або атеросклерозом великих судин, у них є найвищий ризик повторного ішемічного інсульту. У пацієнтів розвивається депресія, Причина зрозуміла, тому обов'язковий скринінг і, якщо необхідно, призначення препаратів антидепресантів. Є ризик суїцидів, теж необхідно це враховувати, а також можливий розвиток сексуальної дисфункції, причини якої можуть бути пов'язані як з психологічними моментами, так і з призначеними ліками, тому це ж теж треба враховувати у пацієнтів і е, проводити відповідний скринінг, тому що це впливає на якість життя наших пацієнтів. Е, Можливий розвиток постінсультної епілепсії, а також обов'язково звертаємо увагу на когнітивні функції, тому що вони відновлюються краще, ніж у пацієнтів старшого віку. І кращий прогноз ми маємо в короткостроковій перспективі. Але ви повинні пам'ятати, що у пацієнта попереду ще тривале життя. Ми ще прогнозуємо, що він як мінімум тридцять-сорок років має прожити. І тому саме прогноз віддалений щодо когнітивних функцій може бути не таким же і задовільним, і тому необхідно це, це враховувати. Наостанок хочу показати вам публікацію за двадцять третій рік в журналі Circulation стосовно вісьми чинників, які профілактують нам з вами цереброваскулярні події, взагалі серцево-судинні. Це середземноморська дієта, регулярні фізичні вправи, контроль рівню глюкози в крові, вага, зменшення ліпідів шкідливих, контроль артеріального тиску, повна відмова від тютюнопаління, а також режим дня і відпочинку. Пацієнт повинен достатньо спати і мати достатню фізичну активність. Хочу на цьому подякувати вам за увагу. Запрошую до свого YouTube каналу. Бажаю здоров'я вам і вашим пацієнтам. Дякую.